Ще прошу всіх володарів собачок короткошерстих в такі морози вдягати їх в теплий одяг. Якщо ви не маєте змогу придбати в спеціальних магазинах, вони дуже дорогі. Сходіть на секонд-хенди, купіть по довжині спинки жилетку, светрика по ширині, по об'єму грудної клітки і зробіть їм щось. Тому що зараз дуже-дуже холодно на дворі. Ну ось і все. А з вами була Ира TV Біла Церква. Пильнуємо за нашими друзями чотирьохлапими. Не забуваємо, що світ спасе добро і перемогу нам принесе доброта, добро, добро до наших оточуючих тваринок. З цього починається така гарна риса, без якої людина не відбувається, як людяність.